Сижу, п'ю чайок, гріюсь. Я не знаю, це перший раз, щоб травень і щоб ми ходили не в футболках, а отак от в кофтах, в таких от теплих. Щоб на вулицю треба було вдівати якусь курточку, щоб отака була погода. Це просто жах якийсь. Обично в травні ми вже було таке, що і купатися їздили. Ну, взагалі, в футболках, в шортах вже було повне літо. Я пам'ятаю, коли вже ближче до останнього дзвоника, там до 30 травня, то взагалі вже було ну так тепло, що я не знаю. А це перший раз таке літо, ну, літо, яке ніяк не почнеться. То сьогодні добре, що хоч 17 градусів, 15. А як вчора 12, 10, то як таке може бути в травні? Такого ще ніколи в житті не було, щоб так холодно було. Літо в цьому році буде дуже коротке. Так що треба його не прогавити, щось таке придумати, кудись з'їздити чи що, я не знаю. Щоб його не упустити це літо, бо воно і так дуже малесеньке і дуже коротке.
Мама ютубера.
Я поки тут чайовничаю, Емілька сидить тут. Да, і жде маму. Де твоя обізянка там? Де ти її діла вже? Десь обізянку вона згубила. Вон обізянка твоя. Да? Бери, мавпочка. Мавпочка твоя. До речі, чого вона в шапочці вдома, зараз можуть виникнути питання. <laughs> Я ніколи їй не вдівала шапочку вдома. Навіть коли вона тільки-тільки, мабуть, народилась. Може, там, не знаю, перші дні якісь. А це просто, що ми виходили на вулицю, і на вулиці ж дощ накрапає, і так прохолодно. Ну, то, звичайно, на вулицю я і вділа. А вдома ні, я просто забула зняти. Зараз зніму. Всім привіт, доброго ранку. Знімаю вам трішечки наш прикорм, як я обіцяла. Давай, Емілька, будеш? А? Ще? Вже, бачите, ми вже їмо тут пару ложечок. Вже видно, да? <laughs> Це індичка сьогодні. М'яско. Я завжди даю по-різному. Тобто, от сьогодні, наприклад, я можу дати щось одненьке. Бери, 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 бери. Особливо, якщо щось таке, що вона вже їла не раз і може з'їсти там цілу порцію, ну як порцію там, ну, тобто немало, то я можу одне оце дати. Потім на слідуючий день я можу взагалі дати, я не знаю, творожок, з фрукта щось і там кашку якусь. Ну, тобто я можу по-різному взагалі.
Скажімо, як що приготувала, як що зробила, як що вдома є, так і даю. От зараз вона поїсть цю індичку і будемо бананчика ще. Потім ще печиво їй дам, таке дитяче, спеціальне, звичайно. Без цукру, без нічого, воно йде таке дитяче спеціальне. І ось так ми гамаємо. Бувають такі дні, що вона взагалі не хоче нічого їсти взагалі. І я не пхаю, тобто я одну-дві ложки дала, не хоче, то все. Буває таке, що краще їсть. От, наприклад, гарбуз вчора це було, да? Вчора ми були у бабусі, там я їй давала прикорм гарбуз, то вона їла вже його не перший раз, звичайно, але ну, вчора вона його так хотіла їсти, що, я не знаю, вона хотіла все до каплі доїсти, а там було дуже багато. Прийшлось ще забирати в неї, вона крику наробила. <laughs> Настільки воно їй зайшло, сподобалось. Ну, а це, бачите, вже так без охоти їсть уже. Ну так, їсть ще. Але вже так. Давай. Вона заглядає, там кіцька з собакою на фоні б'ються. <laughs> І вона заглядає на них. У нас є собака Нала, лабрадор. Їй 7 місяців, я потім її покажу. І кіцька Ніка, британка. Їй третій рік оце буде. Ми її взяли маленьким кошеням, чоловік з доцею, з Кірою взяли. Принесли мені, для мене це був сюрприз. І от сьогодні їй вже, на сьогоднішній день їй вже третій рік. О, бачите? Таке буває. Все, мабуть, хватить, да, зараз бананчика ще буде. Їла, зараз буде запивати. Обов'язково після їжі даю попити. Обов'язково. Да, спочатку так грається, а потім, щоб точно попила, то треба допомагати. Де ти там? Бери. Ось так. Є? Гулять. Але у нас дощик накрапає. Ми собрались, вийшли, вже стоїмо, виходить, скажімо так, всі в діти. А у нас оказалось, що дощ іде. Ну, але що робити? Я вже дитину собрала, Кіра вже теж собралась. Прийшлось виходити. Але ще лучше, мені ще краще, коли немає жари, дощик накрапає, але на вулиці дуже тепло. То ще краще, якщо вона зараз засне, дай Бог, то на такому свіжому повітрі ще краще поспати.
Так, ідемо гуляємо. Емілія все-таки заснула, але дощ починається все більше і більше, то треба нам тікати все-таки додому. Я думала, що він буде все-таки моросить, але ні, бачу, що зараз, якщо як ліване, то буде нам капець. Будемо ми тікати. Зараз вам покажу тут козочки. <laughs> Боже, нам це таким дивним все кажеться, бо ну ми... А, вони втекли. Блін. Хотіла вам показати, а вони втекли. Кіра на цих коз, на коров, на курочок. Я не знаю, для неї це щось таке дивне, бо вона ж не привикша до такого. Ми ж в місті все життя жили. А тут ми приїхали, ми зараз живемо трішки за містом, ну, пару кілометрів. Це не село, це дачний масив, але все одно таке як село. І всі оці такі домашні тварини, то вони такими дивними нам кажуться, я не знаю. <laughs> Ми їх так рідко бачили десь раніше. Але з Емілією я ще так ніколи не гуляла. Так, щоб дощ йшов, а ми гуляємо, це перший раз таке. Старалась тільки в таку хорошу погоду, якщо погано, то ми так її мільком з машини там перенесли кудись і все. А це так, щоб ми прям гуляли в дощ, це перший раз таке. Але зараз це буде літо, то будемо в будь-яку погоду. Дощ, не дощ, сонечко, не сонечко, але прийдеться гуляти. Ну тільки що от жару я погано переношу, то я не знаю, як я буду, звісно. Будемо старатися з самого ранку тоді і ввечері. Бо по-іншому я не знаю, як буде спасатися від цієї жари. Кіра нас доганяє.